Усе периною сніжок покрив, і цятки зелені немає. Красу, яку улітку я любив, зима у скатертину пеленає. Мороз розмалював обличчя шиби, хоч маляра руки ніде не бачу. Довкілля спить, лиш чую тихий скрип пера. Я маю працьовиту вдачу. В хатах погасли свічі й каганці, ніде вже не тривожить серця плесо. Не чути ні птахів, ані вівці, мов вічності спинилися колеса. Усе принишкло, не зашарудить, душа вслухається в священну тишу, думки торкають зоряну блакить, і я тамую подих, ледве дишу. В цю ніч з'єднався зі створінням Бог, явив себе у образі людини, принизив сам себе, зазнав тривог, хоча у нього не було провини. Його Марія в стайні сповела, поцілувала, в ясла положила. Ім'я Ісус Спаситель нарекла, бо лиш Його спасе нас правди сила. Різдво небесної благодаті час. Та чи ж його вітає Україна? У двері серця стукає наш Спас. Чи у покорі схилимо коліна? Амінь.